Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Кириле, мої щирі вітання вам.
Вітаю, радий вас бачити.
І я вас рада бачити, Кирило, завжди. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем, попрошу, будь ласка, наших глядачів підписатися на Telegram-канал нашого шановного гостя. Там цікава аналітика, цікаві новини. І, в принципі, Кирило Сазонов дуже цікаво веде свій Telegram-канал. Тому, друзі, будь ласка, я закликаю вас, підпишіться, будь ласка, це важливо. Кирило, звичайно, розпочнемо із ситуації на Курщині. Розкажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, що там відбувається?
Йдуть дуже важкі бойові зіткнення. Наша 41-ша бригада під Суджею тримає позиції та завдає теж ударів по ворогу. Проти нас воюють 810-та бригада морської піхоти, переважно це Севастопольська бригада. Чому я на цьому акцентую, що саме в цю бригаду прибуває північно-корейське поповнення. Вже є результати, вже є в них втрати і по особовому складу. Полонених поки що, на ранок на це й не було в нас. Де і, розмовники є, така шпаргалочка. Ось, воюємо, цікаво, вони ж намагаються штурмувати позиції, днями дуже їх проряділи Хаймарсом, непогано відпрацювали. Наша арта в 41-й бригаді, взагалі арта, мабуть, найкраща, працює дуже-дуже потужно по них. Зараз, на жаль, зіпсувалась погода, стало холодно, пішли дощі, дороги розмиває, маємо їздити не по польових, а вже по асфальтованих дорогах. Це, звісно, дає дуже непогані шанси ворожим дронам, але це гра, в яку граємо удвох. Наші пілоти, наші оператори БПЛА теж працюють по ворогу, ворог теж вимушений зараз триматися асфальтових доріг. Це теж робить його вразливим. А оскільки їх значно більше, ніж нас, то у них логістики більше, в них більше переміщень і більше мішені для наших пілотів. Працюємо. Днями главком Сирський дав дані по результатах нашої роботи, відмінусували 20 тисяч особового складу ворога тут під час операції саме на Курщині. Це ті люди, які не попали і вже не попадуть ані на Донеччину, ані на Запоріжжя, ані на Херсонщину, ані на Харківщину. Вони були нейтралізовані ще на території Росії, так і маємо працювати.
Кирило, ви згадали про солдат Північної Кореї, тобто вірно я розумію, що їх використовують росіяни саме під час штурмів, так? І як вони, в принципі, себе показують, якщо ви кажете, що є вже в них втрати?
Да ніяк, вони смішані, їх небагато. Тут було 55 тисяч особового складу російського. Зараз ми трохи зменшили їх кількість, але прибувають резерви. І на цьому тлі 3-5 тисяч переміщених з ними корейців майже ні про що не кажуть. Тобто ні на що вони особливо не впливають. Це більш така медійна історія, вона більше її використовують, мають використовувати наші дипломати, політики. Недаремно там керівник Офісу президента Андрій Єрмак про це казав, що НАТО має приймати якісь міри, бо ми воюємо вже не з Росією, ми воюємо з об'єднанням диктаторських режимів.
І тут же Північна Корея, і іранська зброя. Але для нас, для військових, це не так важливо, це не критично. Ну, добавили вони резервів, вони додають їх щодня. А то північно-корейські чи російські, то не має ніякого значення. Як жартує наша арта, знову таки каже, що нашим снарядам все одно, хто там сидить.
Кирило, ви згадали головкома Сирського, так, який підвів підсумки за 3 місяці операції на території Курської області. Він сказав, що ворог там наразі зосереджує 45 тисяч особового складу, і саме тому підтягує, так і не вистачає, саме тому підтягує солдат з Північної Кореї. І також сказав, що 2000 наших військовослужбовців були нагороджені за успішні дії та проявлений героїзм, і за це безмежна подяка, ми всіх їх вітаємо. Але після цього Мар'яна Безугла написала пост і сказала, що це головком таким чином начебто зробив підвід до виведення наших військ з території Курської області. Кирило, що ви про це думаєте?
А мені дуже просто в даній ситуації, ми, військовослужбовці, ми не маємо про це думати. Буде наказ, підемо вперед, буде наказ, підемо назад. Важливо те, що ми не можемо просто піти з Курської області, просто зібрати речі та піти. На наших плечах вони зайдуть в Сумську і почнуть тут руйнувати, як руйнували Донеччину, як руйнували Курщину. Тому якщо ми будемо відходити, це буде не швидко, це буде з боями, це буде залишаючи якісь мінні загородження, перепони для ворога. Поки такої команди нема, і команди готуватися немає, не відкрию військову таємницю, команда працювати, команда перехоплювати ініціативу у ворога, бо нас менше, але ми у наступі, тому ініціатива – це наш головний союзник. Команди такої немає. Звісно, ми жартуємо з цього приводу, ми жартували після виборів Трампа вчора, що він сказав, за 24 години закінчить війну, і зранку прокидаємося в нашій норці. Перше питання, так кому комбріг телефонував комусь вночі? Так, подивимось, ні, не телефонував, не писав. Якось незвичайно, бо війна вже має закінчитись, вже може їхати додому треба. Хтось каже, та може зателефонувати хлопцям в інші бригади, може вони вже вдома. Спитати, як там вдома, чи залишились дівчата вільні, чи вже нема. Хтось каже, а ось Мар'яна пише, що нас будуть виводити. Ну, якщо Мар'яна пише, то все, збираємо речі. Це жарти, це армія, Збройні Сили України, у нас є команда. Є команда зараз працювати, тримати свої позиції, завдавати ударів по ворогу, робити рейди, робити заходи, перевіряти оборону їх на міцність для просування далі. Тому ми працюємо, ніяких команд готуватись на вихід у нас нема.
Кирило, ви такі молодці, зберігаєте завжди почуття гумору, і тому навіть Telegram-канал ваш цікаво саме через це також читати. Скажіть, будь ласка, а в принципі, от новина про прихід Трампа. Трамп новий президент, так? І вже згадали про те, що він обіцяв закінчити війну за 24 години. В принципі, як ви вважаєте, що його перемога означає для України?
Ну, ми розуміємо, що насправді 24 години – це не про ці 24 години, які зараз закінчуються. Буде інаугурація десь за місяць. Доки він не буде інаугурації, він не має повноти влади. Потім у Сполучених Штатах великі різдвяні канікули. Теж нічого важливого не буде. Тобто якісь процеси почнуться ще вже у січні, а може і навіть у лютому, навесні вже може. І саме тому Путін поспішає. Ми бачимо, як він поспішає, як він використовує техніку, особовий склад. За жовтень місяць рекордний показник майже 42 тисячі мінус їх особового складу. Що таке 40 тисяч? Це вони заходили в Україну, їх було угрупування 160 тисяч загалом. Потім часткова мобілізація, контракти, тюрми, кого могли набирали, Північна Корея. Зараз вони десь мають угрупування в Україні досить велике. У бойових діях приймають участь може 400 тисяч, може 500 тисяч, ну не більше. І тим не менш 40 тисяч за місяць – це 10%. Тобто за 10 місяців цього угрупування не буде взагалі. Звісно, вони підтягують резерви, знов заманюють на контракти, але не дуже охочі люди йдуть, бо якщо людина не захотіла піти воювати за 20 тисяч, то за 25 вона теж не піде. І за 30 не піде. Все, вона не піде загалом. Тобто вони визнають самі, що з початку літа ми мінусуємо більше, ніж вони набирають. А на мій погляд, це з весни ще працює. З березня, з цих безумних штурмів Часового Яру, коли нашу 41-шу бригаду з Куп'янська якраз перекинули відразу на Часів Яр, і нам казали, що ми за тиждень його втратимо в березні. А він тримається досі, ми трималися там до серпня. Ось тому в них втрати дуже великі. І питання логічне, яке, ну, звісно, я як сержант не буду його задавати так і давати відповідь, але як людина, ну, яка дивиться на все, ми задаємо це питання, куди вони поспішають? Вони кладуть особовий склад під Селідово втрати на Покровському напрямку, під Курахово, на Харківщині, під Харковом та на Вовчанську дуже великі втрати. Тут на Курщині вони втрачають дуже багато особового складу. Куди вони поспішають, чому вони так знищують власний особовий склад, чому вони не бережуть людей взагалі? І відповідь проста: Путін поспішає. Він сподівається, коли Трамп, ось як ми кажемо, навесні чи у лютому, чи у січні, може, буде ставити питання якихось перемовин, саджати нас за стіл перемовин. Путін хоче мати з одного боку карту лінії бойового зіткнення, вигідну для нього, щоб показати, що він перемагає. З іншого боку, деморалізувати українців. Тому такі обстріли по столиці сьогодні були шахеди, тому вони притримують зараз ракети, щоб зимою бити активно, щоб ми саме погоджувалися на мир за будь-яку ціну, прогнали Зеленського, який не хоче домовлятися, чи змусили його домовлятися на російських умовах. Така ось комбінація у Путіна.
Тому ось так це виглядає, і ми розуміємо, куди вони поспішають. Вони хочуть встигнути максимально красиву картинку зробити, і тому їм треба нас вижати з Курщини. Бо Путін буде казати Трампу, що дивись, ми перемагаємо, ми тиснемо, Україна програє, виграти не може, СВО йде за планом. А за яким планом СВО, якщо Збройні сили України в Курській області? Трамп його просто буде сміятися. Тому така ситуація, тому маємо працювати зараз і розуміти, що в нас чекають найважчі там 2, 3, 4 місяці. Це буде найважче. Путін намагається схилити нас до перемовин на вигідних для себе умовах, тобто дотиснути нас. І з цим маємо працювати ми, військові, цивільні, хто працює на оборону, хто допомагає нам. Мають працювати наші дипломати, наші політики, доносячи цю інформацію до наших партнерів, союзників, до нового президента Сполучених Штатів. Всі маємо працювати. Всі маємо працювати, щоб Путін на початку перемовин скрізь, і українці не зламалися. Що ти розповідаєш про те, що ти переміг.
Кирило, ви згадали Часів Яр, ви добре знаєте там місцевість. От у Луганську говорять про те, що росіяни там наразі зменшили кількість штурмів, але тим не менше вони підтягують і особовий склад, і БК до лінії так зіткнення. Мається на увазі, що найближчим часом може розпочатися у Часовому Яру, як ви вважаєте?
Ми повертаємось до теми резервів. Росіянам не вистачає резервів на все, так як вони наступали раніше скрізь, на Покровськ йде група, на Курахова, на Торецьк, на Часів Яр, на Ліман, на Харківщині, відбуваються на Курщині. Такого в них нема, що вони мають вже обирати один-два напрямки, де вони можуть тиснути. Людей не вистачає. Часів Яр не є ключовим стратегічним містом. Він не дає нічого. Якщо б вони захопили Часів Яр чи Торецьк, що їм це дає? Вихід до Костянтинівки, вони і так її обстрілюють. І все. Штурмувати Костянтинівку, за ній відразу йде Дружківка, потім Краматорськ, потім Слов'янськ. Дуже велика агломерація, дуже важлива для нас агломерація Української Донецької області, але її штурмувати такими темпами, навіть маючи успіх, Росія витратить 10 років, 20, 30, 100. Це не наукова фантастика. Тому Часів Яр зараз не є пріоритетом. Пріоритетом є, безумовно, тиснути на Курахова і перекривати трасу Покровська-Костянтинівка, вона перекрита вже декілька місяців під обстрілами постійними. І ключовий напрямок для них – це Ліманський напрямок. З Ліману тиснути, з Лиману йти, перерізати трасу колишню Харків-Ростов, яка зараз Харків-Слов'янськ. Це головна логістична артерія наша з нашими сусідами, Збройні Сили України саме на цю трасу спираються. Я не відкриваю військових таємниць, тому що для цього достатньо мати атлас автомобільних доріг. І саме Лиманський напрямок ключовий, саме там вони концентруються поповнення, техніки дуже багато, якої нема ні на Покровську зараз, ніде. Бо вони там намагаються прорватися. А наш Генштаб це бачить, і там Мої хлопці працюють з інших бригад, з якими ми навчались, ми списуємося щодня. І там, ну, дуже-дуже такі бригади зубасті, скажімо так, які ворога не пропускають, навіть вибивають з їх позицій. Лиманський напрямок ворогу не дається. А без Лиманського ніякого оточення, ніякої захоплення Донецької області не буде.
А що відбувається у Курахово? Можливо, ви також спілкуєтеся з нашими захисниками? Що вам відомо?
Спілкуємось, ну, хлопці бачать свій відрізок, ворог намагається обійти Курахове з двох боків, це ми бачимо по картах бойових дій. В ідеалі, щоб не штурмувати в лоб, ворог насправді навчається, і лобові штурми він знає, якою ціною вони даються. То він намагається оточувати. Оточити Покровськ Мирноград він просто не може. <coughs> Занадто велика агломерація. Буде намагатися оточити Курахова. Поки що там дуже багато роботи, це питання не дня, не тижня.
Повертаємося до Трампа. Ви скажіть, будь ласка, чи вірно я вас зрозуміла, що Трамп, власне, не розпочне ніякі перемовини до інавгурації? Мається на увазі, чи говоритиме він із Путіним до цього часу, як ви вважаєте? Відомо, що Володимир Зеленський, так, він його привітав двічі, і от був у нього також пост про те, що він з ним і говорив, і розмова була в нього, ну, хороша, він сказав, так, привітав ще раз його із перемогою. Тобто, якою має бути також наша тоді дипломатія тут наразі? Ну, два питання вийшло так.
Наша дипломатія працює правильно. Ми, як минулого разу, не робили ставки на одного кандидата, а працювали одразу з усіма партіями, з обома кандидатами. Це було правильно, і Зеленського, мені здається, досить такі непогані стосунки з Трампом. Він його так привітав, а Путін не привітав, що, враховуючи характер Трампа, для нас дуже гарно. Подивимось, але я вважаю, Трамп може зателефонувати хоч завтра. Але, ну що, ну зателефонує, в нього нема повноважень поки що. Він обраний президент, але повноважень доки нема. Тому серйозні розмови будуть починатися, коли він буде мати важіль впливу якийсь, коли він може щось робити, а не тільки казати. Трамп це теж розуміє, тому навряд чи будуть якісь перемовини до того, як він стане на посаду. Але ми не забуваємо, що ми, ну, дуже, дуже багато раз робили цю помилку. Дуже сподівалися на партнерів, і це завжди з нами грало злий жарт. У Сполучених Штатів, у еліти політичних Сполучених Штатів і у Трампа, в них свої цілі, свої плани. І у нової адміністрації, як у старої, немає цілі, яка б співпадала з Україною, знищити Росію, розколоти її на 10, 20, 40 маленьких держав. Такої цілі нема. Їх цікавить контрольована, послушна, послаблена Росія як інструмент впливу на Китай. Мені здається, такі плани. Тому ми маємо розраховувати, як завжди кажу, на себе. І ми, військові, розраховуємо <clears throat> на українців, на наш тил, на нашу зброю, на нашу економіку. Тому я завжди кажу, що хлопці, дайте тим, хто в тилу, працювати. Бронювання економічне не трьох офіціантів в наливайки в селі. А економічне бронювання потрібно розумне, воно дуже потрібно тим, хто працює на економіку, на промисловість, хто заробляє гроші для енергетики. Таке бронювання має бути.
Бо якщо ми втратимо економіку, воювати буде ні за що, і виробляти свою зброю не буде чим. Тому і податки мають бути розумними, і тарифи на Укрзалізницю мають бути розумними, і дуже важливо безперебойне енергопостачання і для бізнесу, і для вас, для цивільних. Бо як ви будете виживати, якщо завдадуть ударів по енергооб'єктах? Зараз 60% атомної генерації у нас, вона захищена, я сподіваюся, вона буде захищатися і далі, і ППО буде працювати, і енергетики кажуть, що підготувалися до зими добре, і буде безперебойне енергопостачання, якщо, звісно, не буде нових ударів по нашій інфраструктурі. Це дуже важливо. Тобто розраховувати маємо в першу чергу на себе. Трамп – це цікаво, наші союзники, партнери – це добре, але це має один недостаток – це ненадійно. Я можу 100% розраховувати тільки на українців, на український бізнес, на українські донати, на українську економіку. Все інше опціонально. Може бути, це добре, може не бути, маємо бути для цього готові.
Кирило, коли ми говоримо про перемовини, от вже The Guardian пише про те, що начебто Москва матиме власні вимоги на будь-яких переговорах за посередництва Трампа, і в них входять це передача Запорізької, Херсонської та Донецької областей під контроль РФ, буферна зона, репарації за шкоду завдану окупованому Росією Донбасу і гарантії нейтралітету України поза НАТО. Скажіть, будь ласка, ось ця публікація, ну таке, ну, це таким чином, ну, скажімо так, перевіряють реакцію, чи як ви це би протрактували?
Мені здається, це навіть не перевіряють реакцію, це гадання на кофейній гущі, це для свого читача, це цікавий заголовок, цікавий прогноз, але до нашої реальності це не має ніякого відношення. Всім зрозуміло, що на такі умови ми не підемо. Всі це розуміють чудово. І тому це, ну, ні про що. Написали і написали, не звертаємо уваги взагалі.
А як ви вважаєте, що буде із допомогою? Тому що республіканці отримали так і Сенат, і в Палаті представників також у них більшість от в плані виділення фінансової саме підтримки. Як можуть тут розвиватися події?
Події можуть розвиватися у будь-якому напрямку. Я ж вам кажу, що цілі в нас трохи різні, співпадають тільки на одному відрізку. Але я все ж таки сподіваюся, що, ну, ми бачили Обаму, ми бачили Байдена, ми бачили нерішучість демократичної партії. Ну, я зло завжди кажу, що ці люди замість того, щоб навести порядок у світовій безпеці, наводять порядок у гендерних питаннях. У гендерних, у расових, у інших, у політкоректності. Тобто займаються чимось не тим. Республіканці завжди, завжди були більш жорсткі в цих питаннях, це яструби. І вони, я сподіваюся, що республіканці, тим паче, що їх спонсорами партійними виступають саме військово-промисловий комплекс, який досить непогано зараз працює за рахунок того, що йде війна, що республіканці будуть більш жорсткими, і допомога нам буде, і удари по Росії, реальні санкції, не ті, що зараз, і нафти, видобуток Сполучених Штатів, і газу, все, що буде бити по Росії, буде працювати. Те, що вигодно Сполученим Штатам в першу чергу, але тут інтереси співпадають. І тому я сподіваюся, що ситуація для нас зміниться на краще. Тобто я не розділяю цієї масової паніки, яку Так добре засіяли та удобрили СМІ Демпартії, лояльні до них, що прийде Трамп, нас кине, домовиться з усіма, все буде погано. Ні, я цього песимізму не поділяю. Я напроти вважаю, що республіканці і Трамп будуть більш жорсткі до Москви і більш надійними союзниками. Звісно, виходячи зі своїх інтересів. Нам є що запропонувати. Ми будемо непоганим другом Сполучених Штатів у Східній Європі. Це стосується і нашої економіки, перспектив, корисних копалин, і це стосується того, що в нас насправді на континентальній Європі найсильніша армія. Це реальність.
Кирило, коли ми говоримо про Путіна, так і його режим, а він розраховував на прихід, як ви вважаєте, Трампа чи Камали Харріс, в принципі, ну те, що, ну, якби він його не вітав, ви самі також про це сказали, так? Але тим не менше пишуть російські ЗМІ про те, що начебто таємно передали вітання, так, Путін і Медведєв, та і всі решта із ними. Вітання Трампу з перемогою.
Ну, Медведєв толком не протрезвел, я видел його твіти ще.
Так.
Путін вітати відмовився. Да. А щодо Трампа, да ніхто його не хотів, тому що Трампа є те, що для політика, для кожного політика це кошмар. Він непередбачуваний. І все може йти за сценарієм, всіх все влаштовує, коли йде за сценарієм, за гарним сценарієм, за нейтральним, за поганим, але все контрольовано, все за сценарієм. Тому такий був, вибачте, паніка, істерика у багатьох, коли ЗСУ зайшли саме в Курську область. Бо це не за сценарієм. Вони так не планували ні. І зараз Трамп, вони не знають, чого від нього очікувати. І Москва так само боїться. Нерішучий, слабкий Байден, нерішуча, слабка Харріс, їх лінія на те, щоб не провокувати Росію, не було ескалації, замирення диктатора. Росію ця лінія влаштовувала. Ця гра вдовгу, ця поступовий програш демократичного світу їх об'єднанню з Іраном, з Північною Кореєю, за якими стоїть Китай. Це Росію влаштовувала. Харріс їх влаштовувала цілком. Це не їх друг, але такий удобний партнер, слабкий та нерішучий. Для війни в Україні це для них ідеальний варіант. Зараз вони не знають, що буде, їм лячно.
Володимир Зеленський вперше відвідає Угорщину за велику війну. Його телеграм-канали, знаєте, вже почали трактувати по-різному його візит, який ще не відбувся, про те, що начебто Орбан може передати від Трампа Володимиру Зеленському перше послання.
Справа в тому, що багато угорців нас підтримують в цій війні. Багато угорців з Закарпаття, які підтримують дуже тісні зв'язки з громадою Угорщини в Угорщині самі, вибачте за тавтологію. Ось багато хлопців-угорців з Закарпаття воюють з нами поруч і воювали зі мною і на Бахмуті, і на Часів Ярі, і воювали добре, і відома є дивізія, бригада Закарпатська.
Тобто в Угорщині багато хто нас підтримує. Орбан – це виключення, хоча він при владі, є його уряд, але, може, це в останній раз, не будемо поглиблюватися в угорську політику, але те, що Орбан підтримує більше Путіна, не свідчить про те, що угорці підтримують Путіна. Угорці підтримують Україну. Тому візит Зеленського важливий, не тільки спілкування з Орбаном, спілкування з журналістами, спілкування з іншими політиками угорськими. Це наш сусід. Ми маємо будувати стосунки, нам є про що домовлятися, нам є багато питань, де ми можемо бути дуже корисні один одному, і нас чекає дружба і співпраця. Правильно Зеленський робить, що туди їде. А що стосується того, що Орбан передасть Трампа щось, вибачте, функції почтового голубя тут не дуже потрібні. Трамп з Зеленським будуть спілкуватися напряму, як вони спілкувалися і будуть спілкуватися. Посереднику якості Орбана навіщо? Є телефон.
Кириле, давайте поговоримо про, скажімо так, наші домашні завдання, от, зокрема, про процеси мобілізації. Ветеран Збройних сил України Масі Найєм сказав, що якщо ми протягом найближчих 2 місяців не наберемо 160 тисяч військових, то це означатиме капітуляція для нас. От як ви вважаєте, чи дійсно такий шлях і така доля може нас наразі чекати? І, в принципі, як ви вважаєте, ну, тобто, тому що Роман Костенко говорив про необхідність у 500 тисяч людей, от, але тоді, знову ж таки, під які цілі? От ці цифри, які, в принципі, лунають в інформаційному просторі, як ви вважаєте, вони позитивно більш впливають на процес мобілізації? Тобто, ну, дійсно люди будуть якби відчувати всю відповідальність та мобілізуватися, чи навпаки?
Декілька моментів. Люди потрібні, безумовно потрібні люди. Потрібні люди в піхоту, потрібні мехводи танків, потрібні водії. Мені в мою роту потрібні пілоти БПЛА, дуже потрібні. Зараз, дякуючи там рішенню Генштабу і особисто позиції главкома, цей маразм, вибачте, який був при колишньому главкомі, коли ти людину агітуєш, вона бере відношення в тебе в бригаді, вона вже розраховує тут на посаду пілота, йде з ТЦК в учбовий центр, ти приїжджаєш в центр, а її там нема. Перед тобою була інша бригада, її забрали в окоп, піхоту, пілота, який готувався, який вміє літати, який це знає, цю справу, на якого ми розраховуємо вже. І ти нічого не можеш зробити, перевести потім, ну, дуже важко. Зараз ні. Зараз така працює, людина хоче до нас в 41-шу бригаду, хоче працювати пілотом, чи водієм, чи механіком, ким завгодно. Приходить, розмовляє, вона нам підходить, ми її влаштовуємо, підписуємо контракт, даємо відношення, і людина їде в учбовий центр, наприклад, Десна. Чи в учбовий центр в Київ, чи в Івано-Франківськ ми будемо відправляти пілотів навчатися в школи пілотів, такі є дуже гарні у нас школи пілотів. Людина навчається і нікуди ніхто її не забере. Це наша людина. Вона вже стає в штаті нашої бригади. І вона повертається к нам саме на ту посаду, на яку хотіла. Ось так, тому я дуже розраховую все ж таки не на мобілізацію, а на рекрутинг, що він буде працювати далі краще. Люди потрібні. Щодо цифр, Роман Костенко може володіти якимись цифрами як депутат, як член комітету профільного. Масі Найєм – це військовослужбовець, такий самий, як і я. Я не знаю, скільки потрібно нам людей. 100 тисяч, 160, 200, 500. Я не знаю. Я командир відділення, я відповідаю за своє відділення, я знаю ситуацію по своїй роті і дуже-дуже загально по своїй бригаді. Що загалом відбувається? Без малейшого поняття. Ну, тобто це справа, якою володіють, можливо, комбріги, кому цікаво, і вже Генеральний штаб. Тому про кількість сказати дуже-дуже важко. Що стосується, на що треба люди, тому що гуртом набагато легше перемогти. Зараз працюємо ми з дуже високою напругою. Не вистачає людей, не вистачає всього. Так само, як не вистачає всього і не вистачає людей ворогу. Вони теж повні напруги, їм не вистачає резервів. Хто зараз перетисне, хто зараз буде сильнішим, той переможе. Це питання півроку, може декілька місяців. Тому дуже зараз було б непогано, де в окопі стоїть 10 людей. Якщо б стояло 20, це окопи не просто втримали б легше і без втрат, ми б ще вибили ворога з іншого окопу. Так це працює. Там, де ти можеш сконцентруватися. Тому так, люди потрібні. Скільки, знає тільки Генштаб, і це, мабуть, буде таємничою інформацією.
Кирило, а ось ці заяви, знаєте, про те, що потрібно окупувати вже і Київ. От чули так ви однозначно цю заяву також ветерана АТО, він сказав про те, що також потрібно до цього готуватися. Ну, тобто, як ви її розцінюєте?
Готуватися ми маємо до всього. До найгіршого сценарію ми маємо бути готовими. Звісно, я не вірю, що ворог прорве фронт та піде на Київ. Я це не вірю. Але маємо бути готові і до цього. На мій погляд, я був у Києві ще влітку, і не дуже довго, але мені здалося, що там навколо Києва оборону готують дуже-дуже непогано. Краще зробити, щоб воно не було тобі потрібно, а в тебе цього немає. Тут на Сумщині дуже непогано готуються до оборони. Я переконаний, що і на Запоріжжі, як мені казали хлопці, там готуються, там три лінії, там таке будують, що просто чудово. Там Влад Волошин розповідав, це спікер оперативного командування, там, що там ну дуже-дуже <coughs> вони готуються до оборони. І Київ має готуватися, і Дніпровська область. Краще нам це не буде потрібно, але нехай воно буде. Так буде всім спокійніше. Та і киянам було б непогано сповнити декому, що війна йде, війна поруч. Вона не десь на сході далеко. Вона вже не то, що не стосується нікого, а вона стосується всіх. І ворог може бути під Києвом. Може, може. Якщо ми не втримаємо фронт, може. Якщо суспільство буде толерувати ухилянтів та СЗЧшників, то скоро в нас, я кажу, окоп тримають 10 осіб, а було б краще, щоб 20, було б надійніше, не було б втрат. А якщо в нас не прийшло поповнення, у нас залишилось 8, Двоє пішли в СЗЧ, нас залишилось 6, в шістьох ми це не втримаємо. Нас завтра залишиться 5, післязавтра 3, а після-післязавтра ворог піде на Дніпро, на Київ. Ось так це буде виглядати. Тому війна стосується всіх, про це мають всі пам'ятати, це дуже важливо. Ось, і люди потрібні, так.
Кирило, я щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам.
Дякую.
А також безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, підпишіться, будь ласка, на авторський Telegram-канал Кирила Сазонова. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Кирило, будемо вас чекати на гостях. Дякую вам.